Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Раніше ми вже робили огляд на кутовий диван СПЕЙС. Сьогодні у нас в огляді прямий диван СПЕЙС. Довжина в дивану 270 см, за глибиною він 112 см. А родзинкою цієї моделі є те, що в нього є такі широкі, дуже комфортні підлокітники і підголівники з механізмом регулювання. Ці підголівники можна встановлювати в декількох положеннях. Можете регулювати їх так, як вам буде зручно. Диван ми замовляли в поєднанні двох кольорів. Низ ми обрали трошки світліший, верх темніший. Ви також можете поєднувати кольори за своїм смаком, і також диван можна замовляти в однотоні. В наповненні дивану пружинна змійка та щільний пінополіуретан. В дивану є декілька варіацій. Ви можете його замовляти подовженим, можете замовляти у вигляді кутового дивану або ж навіть П-образного. Механізм трансформації в дивану дельфін. Викатну частину ми замовляли в основній тканині. Також при бажанні можна замовляти викатну частину в технічній тканині. Спальне місце в дивану 210 на 133 см. Так як в дивану дуже якісне наповнення, ви можете відпочивати на ньому щодня. Диван можна замовляти в різних кольорах та різних тканинах. У нас дуже багато зразків на наших салонах. Також ми можемо вас детально проконсультувати в нашому інстаграмі. Тому приходьте до нас, пишіть нам у Дірект. І також хотіла нагадати, що у нас ви можете оформити оплату частинами на 3 місяці без комісії через Приватбанк, Монобанк та Абанк.